З Миколайчиком вітає, хай додому повертає з миром, з перемогою воїна дорогого. Хай жіночка не сумує, хай як квіточка квітує, діточки рясніються, радістю умиються. Любий, милий Миколай, дуже тебе прошу, принеси нам в Україну новини хороші. Захисти і збережи, принеси збування всіх завітних наших мрій, миру й процвітання Україні нашій рідній і добрим людям в світі. Хай ніколи і ніде більш не гинуть діти. Хай панує мир та спокій, щастя, небо, сонце. Миколайчик радість носить кожному віконце.